Друзі, розкажу зараз, як знімати фари в Таврії задні. Якщо хтось не знає, це дуже просто. Можливо, комусь потрібна інформація. Значить, залазимо сюди під багажник. Я тут вже зняв, клема кріпиться на одному болтику, на одній гаєчці простенькій. Ці шлейф дротів іде, від'єднувати поки нічого не треба. З другої сторони друга гаєчка, все елементарно. Ключик на 10, відкрутили, і фара виходить. Може чуть-чуть плотніше триматися отут на цій резинці. Далі шлейф такий і плата. Значить, просто отак дістається на себе. Раз. Все. І вийнята фара. Якщо потрібно дістати плату, також дуже просто. Кілька защолок. Плата знята разом з лампочками. Все дуже швидко. Якщо комусь допоміг, був дуже радий. Дякую всім за увагу. Мирного неба нам усім. Всім пока.